Привіт! Сьогодні відео – це вступ до сумісного проєкту «В'язальна толока», який організувала Валентина з каналу «Житейське в'язання та вишивка». Це проєкт буде на, направлений на те, щоб дов'язувати свої недов'язи. Це больна тема всіх в'язальниць, і моя в тому числі. Тому зараз я розповім про те, що я беру з собою в цей проєкт. Перше, що я беру з собою, це кардиган з залишків. Тут розпочато в мене дві передні частини і спинка. Я в'язала їх одночасно з тим, що би була однакова щільність в'язання, але так я й не встигла його дов'язати. Тут залишки пряжі, бавовна, бавовна з акрилом, бавовна з віскозою, і тут такий демисезонний склад. Всі нитки не дуже такі тонкі, тому це такий весняний кардиган у мене буде. Сподіваюся, цей проєкт допоможе мені його завершити. Другим проєктом, який я хочу завершити в цьому супільнику, ось такий жилет. Він в'язався від центру, топ чи жилет. Тут в нього ось є резинка, тут треба завершити верх і ось розпочата в мене спинка. Здається мені, що вона сюди так підходить. Ну, ось на такому вона етапі. Тут ще немає резинки, ну і десь половина ще, ну і обробка. Ось це буде мій другий проєкт. Третій мій проєкт буде кардиган з квадратів з залишків. Він у мене ось на, так, на такому етапі. Є ще там декілька в мене квадратиків. Це кардиган оверсайз. Мені хочеться його дов'язати, і так як кардиган мені, напевно, не потрібен, я би хотіла його дов'язати і віддати для якоїсь лотереї, для розіграшу для З С У.
А четвертим моїм проєктом буде ось цей светр чоловічий. Я не знаю, чи може він брати участь, адже він дов'язаний повністю, але він в'язаний з бавовни в дві нитки і він дуже витягся, тому ось мені потрібно його змінити. Тут рукава трішки зменшити і скоротити довжину. Тому ось четвертим моїм проєктом буде ось цей светр. Посилання на всіх учасників проєкту, а також на організаторку і її запрошувальне відео я залишу в описі. Дякую за перегляд.